Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні понеділок, і він почався з дощику, з такого гарного дощу. Це дванадцята година дня, він так, чи перестав, чи ще буде, але поки <laughs> можна вийти на вулицю, а то як з відра. На город треба одягати лижі і йти на лижах, щоб там не прогрузнути. <laughs> Так я й буду зараз робити, бо мені треба йти цибульки нарвати. Так що дощова погода, в хаті топиться, бо холодно. Зранку розтопили, бо вчора не топили. Бачите, <laughs> травень місяць топимо в хаті і чекаємо тепла. Вітер дує. Вітер дує. Ви знаєте, в дворі набагато краще, а тут вітер дує. Холодно, треба й шапку одягати, і шубу ще зверху. Капусту вчора висадила. Думаю, поки така погода, нехай вона собі приживається. Бо там будуть, буде потім сонечко. Коротше, в хаті топимо, а розсаду садимо. Мені треба вирвати цибульки. Хочу зелених пиріжків. Пиріжків. У нас щось дуже часто пиріжки з зеленню, але що поробиш? Поки все молоденьке, треба робити. Сонце вийшло. Дивіться, як мокро, мокро просто. Якби тепло було, то воно поросло собі. Так, так, ще одненьку. Так, де тут? Пусто. Ось. Так. Це є. В парнику ще залишився кріп, правда, в бур'янах, але він трохи є. Додам із морозилки і трохи свіжого, і буде ж краще, чим тільки з морозилки. Але на городі посходив кропчик гарний, минулорічний. Ух, і холодно в руки, мокре. Кому це добре з рослинок, так це ось папороть, чи квітка папороті, як воно правильно називається. Воно ж росте там, де водичка, то тут вода зранку стояла, воно так бігло, то зелений такий, і дивіться, що гриби ростуть. Це гвоздика і грибочки. Тут таке місце, що завжди гриби ростуть. Ну, це ці поганки якісь. І їх море вилізе тут після дощу. О, це з одного куща розрісся. Ви мені, до речі, писали, що він такий розростається. Але він оце стане жарко, його не стане. Хоч поливай, не поливай. Ну як, коріння то буде, але зелені не буде. Хоча то він розрісся з одного, а в цьому році, так як було, я садила, так і є, нових немає. Це, можливо, на той рік. Півники і риси хочуть квітувати, а в таку погоду ніяк щось не розпустяться.
Я сьогодні, до речі, думала, що я буду... <clears throat> Ну як, я не думала, я бачила по погоді, що дощ, але ж думала, може він не буде такий прям великий, копати тюльпани, бо вони вже сухі, там деякі вже пересохли, треба їх викопати і восени знову посадити. Ага, ну не тут то було. О, трояндочки вже повипускали, квіточки. Глянула, скільки градусів, показує десять градусів, плюс десять. Холодно. На вулиці, звісно, але то і там так затишок. Напевно, якби там вітер дуже такий великий був, то б і менше показало. Ну, що маємо? Так. Сьогодні в мене по плану трошки на кухні, бо Макс уже ж вийшов на роботу, то треба їсточки готувати. То так щось приготували. Ну як, готували, звісно, але таке щось. Це на роботу треба, щоб завжди щось було. То сьогодні будуть пиріжки. Кашу я вже зварила, до каші там є м'яско. Рибу треба посмажити. І ще я зробила бісквіт, зараз треба перемостити. Так що рибу, іду беру рибу і будемо йти в цю в літню кухню, вон туди. Хоча в літню кухню ще не перебралася, ще такого не було, щоб в такий час я ще туди не, пере, не перейшла. Ну не хочу, холодно. Рибу я піду посмажу, а далі ні-ні-ні, я чекаю тепла. Отак от. Він вже досмажується. Пиріжки зараз дороблю. І все, можна йти. А що робити? Немає. Стала тільки що подивилася, що його робити. Вчора хоч можна було на город сходити, бо якось сухо було, а сьогодні не підеш, бо дуже-дуже мокро. Так що, так що, так що. Підемо відпочивати. Все. І пиріжечки. Пиріжечки. Пиріжечок готовий.
Все, пиріжки посмажила, рибку також. За рибку дякую велике, це вчора нам такий презентик. Я вчора її почистила, замаринувала, а сьогодні посмажила. Макс рибку полюбляє. Все, тепер треба йти далі шукати роботу. Ну що, друзі, це вже в нас наступний день. Вчора знайшла Марина роботу на свою голову. Чого так? Бо <laughs> руки з одного місця, знаєте, вчора чуть не уграла телефон. Я думала, що уграла, трохи, не трохи, а дуже була засмучена, бо новий телефон не входив в плани. Ну, і він і зараз не входить, і не буде поки входити. Ми як, виправили ситуацію і все добре. Добре, що <laughs> голова, що в мене, що в Макса на місці, то зробили там усе, бо засмутилася. Ходила вчора, психувала добряче так, бо взагалі а, телефон зараз така штука, що без телефона ніяк, а коли ще ти знімаєш відео, то це взагалі, думаю, все. Розтрати. Якось не входило воно в плани, то засмутилася, а потім на вечір, знаєте, попустило, все почало працювати, і, і то добре. Тож не знімала, то сьогодні таке відео вам, щоб ви не загубили мене, а, вірніше, не забували мене, як пишуть хейтери, не про що, тож то завжди показуємо, що ми тут поробляємо, а це так. Просто щоб не забували, трошки себе показали. Хоча зараз така погода, що його робити, і не знаєш, куди йти. Скрізь болото, а роботи вистачає. Тож, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.